Позвольте мне представить участников нашей сегодняшней пресс-конференции. Это Александр Степанов, генеральный директор Sport Life Development, и Ростислав Мельник, президент строительной корпорации «Риэл». Сегодняшняя пресс-конференция посвящена подписанию договора о стратегическом сотрудничестве группы компаний Sport Life и строительной корпорации «Риэл». И об этом детально сейчас расскажут спикеры нашей пресс-конференции. Слово я передаю уважаемому господину Ростиславу Мельнику. Прошу вас.
Доброго дня всім. Я два слова розкажу спочатку про нашу компанію. От ми на ринку львівського будівельного бізнесу вже дванадцятий рік. І чітко бачимо і спостерігаємо відношення і зміну тенденцій і попиту на якість квартир. Якщо раніше будувалися будинки там п'ятиповерхові, без ліфтів, умовно кажучи, по простих технологіях, то зараз тенденція чітко змінилася. От. Враховуючи те, що е, появилося дуже багато забудовників, що у Львові, що в Києві, в тому числі і багато недобросовісних, ми прийняли рішення змінити свою концепцію, ну, взагалі підходах до будівництва. От. Якщо раніше ми будували там п'ятнадцять будинків за два роки там, по різних точках Львова, то в цьому році ми перейшли до зовсім інакшої концепції, в плані якому, що ми перейшли на квартальну забудову, в якій буде для клієнта можливість мати і власну школу, і дошкільні заклади, і різні, різної якості там, е, е, різних послуг, які треб-, які потребує людина для свого комфортного проживання. От. Тому, враховуючи це, ми почали шукати якісного, скажімо, оператора спортивних комплексів, розуміючи, що самі ми будівельники ми не зможемо експлуатувати і надавати якісно ці послуги. І, звичайно, що ми звернулися і знайшли самого серйозного в Україні оператора таких речей «Sport Life». От. Довший час ми вели з ними переговори для того, щоб знайти правильну стратегію і концепцію співпраці між собою. І домовилися про те, що два великих квартала у Львові, які називаються Велика Британія і новий квартал ми зараз будемо починати Америка. От, там ми побудуємо сучасні, великі, комфортабельні спортивні комплекси «Sport Life», яким, оператором яких буде «Sport Life».
Також в минулому році ми зайшли на київський ринок. От, е, будуємо зараз два об'єкти в Києві великих. Один називається, так і називається Львівський квартал, а другий називається Елізіум, в яких ми також спільно вже тепер з нашими партнерами е, розміщаємо два класних елітних спортивних комплекси. От, ми хочемо в Києві суттєво відрізнятися від всіх других забудовників, тому що дійсно якість цього житла буде зовсім інакша, чим, чим в других забудовників. От, в Києві вже проглядалася така концепція, деякі девелопери вже це пробували, робили, але це йшла мова про елітні, дорогі, дорогої вартості квартири. Ми на самому ділі робимо цих два проекти середнього класу, але з можливістю отримання всіх послуг і фактично якість цього житла буде зовсім інакшою, чим, ну, в других забудовників.
Дуже дякую, пане Ростиславе. Прошу до слова пана Олександра Степанова, генерального директора Sport Life Development. Олександр, прошу вас.
На сегодняшний день процент населения, активно вовлеченного в занятия спортом, возрос с двух с половиной практически до пяти процентов. В этом есть и наша доля заслуги как группы компании Sport Life. Благодаря нашему агрессивному развитию, благодаря нашей гибкой ценовой политике, которая позволяет приобщить к спорту все слои населения по достатку и все возрастные группы. На сегодняшний день мы оперируем тридцатью девятью спортивно-оздоровительными комплексами и планируем в ближайшие годы довести их количество до шестидесяти пяти. В свою очередь, мы очень рады сотрудничеству со строительной компанией «Риэл», которая, несмотря ни на какие кризисы, реализует свои спортивные, э, строительные проекты. Э, также очень приятно видеть в числе своих партнеров застройщика, который продает не просто квадратные метры, как жилье, а продает образ жизни. То есть, то есть включает в свои жилые комплексы необходимые элементы инфраструктуры для того, чтобы покупатели чувствовали себя комфортно. Как Ростислав уже сказал, мы достигли договоренности о размещении в строительных объектах компании «Риэл» четырех клубов, два в Киеве, два во Львове. И также я думаю, что в дальнейшем мы будем рады размещаться в объектах компании «Риэл», что в Киеве, что во Львове, что в целом по всей Украине, если они примут для себя решение идти в другие регионы. На сегодняшний день спорт – это, пожалуй, самый дешевый вид досуга и однозначно самый полезный. Наш годовой абонемент в пересчете на один день стоит девять гривен. Вот, девять гривен, по сути, это меньше, чем стоит пачка сигарет. Именно поэтому, точнее, я думаю, что это и есть одна из причин, почему здоровый образ жизни сейчас стал модной тенденцией. Наши фитнес-клубы также являются базой для Э, спортивных федераций Украины, являются тренировочной базой для спортсменов, и мы участвуем практически во всех э, спортивных мероприятиях в Украине, э, как национального уровня, так и небольшого локального, городского, областного, практически всех уровней.
Спасибо, уважаемый Александр. Уважаемые коллеги, пожалуйста, наверняка у вас есть большое количество вопросов. Владислав, прошу вас передавать микрофон. Попрошу вас называть себя и ваш вопрос.
Наталка Дженголі, телеканал С Т Б.
Можете, можете сидя за вами там.
Нічого, нічого, я можу поки що постояти. Е, мені це приємно. Е, скажіть, будь ласка, пане Олександре, е, от те, що зараз ви почали фітнес-клуби будувати саме в житлових кварталах таких нових, оце нова тенденція для вас? От, через те, що це змінює вашу стратегію, адже останні роки такий стратегічний напрямок проглядався принаймні, це побудова великих палаців спорту, спортлайфів. От, а тепер це нова, нова тенденція. От, чим вона зумовлена, якщо це тенденція, що ви переходите все-таки в житлові квартали такі? І чи будуть в цих фітнес-клубах, чи будуть басейни? Перше питання до вас.
Угу. Мы планируем, чтобы в каждом открывающемся спортлайфе был бассейн. Вот, потому что клуб с бассейном работает лучше, привлекает больше людей, и, по сути, он есть экономически выгоднее. Что касается тенденции, это не тенденция, это ситуативно сложившаяся, точнее, это просто так временно сложившаяся ситуация. Поскольку, сами знаете, в стране кризис, соответственно, торговые центры теряют посещаемость, бизнес-центры теряют, точнее, повышают вакантность, теряют своих арендаторов, вот, а жить людям все равно где-то нужно, то есть и спрос на жилую недвижимость остается пока еще тьфу-тьфу-тьфу на уровне. Вот, и
І спрос на спорт.
спрос на спорт. Вот, соответственно, нам сейчас проще всего разместиться в строящихся жилых кварталах. Все.
Дякую. І я тоді перепрошую, раз я вже захопила мікрофон, то запитання до пана Ростислава. Чому ви вирішили включити в структуру ваших житлових комплексів фітнес-клуби, от, а не, скажімо, нотаріальні контори, банки, там ще щось, ще щось? Адже не секрет для містян, що дуже часто навіть потрібні їм об'єкти, там якісь там крамниці, які користувались попитом, от, для звичайних людей. От, замінили філіалами банків, ну, в результаті грошей не побільшало, не знаю, що там банки роблять, от, але люди, ну, так би мовити, позбулися об'єктів соціальних, які їм були потрібні. От чому ви, ну, от, це така соціальна для вас складова чи що? І чи плануєте, знову те саме питання, значить, в тих спортивних комплексах, які будуть в ваших, в ваших кварталах нових, чи будуть там басейни?
Дякую. Е,
На самому ділі до кожного нашого кварталу, який ми зараз от розробляємо, плануємо і почали будівництво, ми включили не тільки спортклуб. Тобто, якщо взяти, можу вам розказати, якщо взяти, наприклад, Велику Британію, у нас буде школа з англійським сертифікатом, де будуть англійські, саме англійські викладачі і оцінка, і ця їхня бальна система, вона буде враховуватися за кордоном при вступі в університети закордонні. У нас буде і торговий центр невеликий, і торговий центр, і будуть різного гатунку там багато комерційних площ, які будуть там і під нотаріуси, і під перукарні, і під ще якісь речі. Тобто це ми будемо по ходу будівництва заповнювати їх, ну, скажімо, тими операторами, які і ресторанчики маленькі, ну, повністю все. Що стосується спорт-лайфу в нашому комплексі, одному, другому, і третьому, і четвертому, то е, в одному з об'єктів, ну, по-перше, точно будуть всюди басейни в кожному комплексі, а по-друге, в одному з об'єктів навіть будуть тенісні корти. У них ще немає такого спортклубу, де є тенісні корти. А у нас навіть будуть і тенісні корти, і міні-футбольні площадки, і все остальне. Тому що е, якраз територія школи, яку ми там будемо будувати, вона дозволяє мати всі оці е, послуги. Тому...
Дуже дякую, пане Ростиславе. Будь ласка, передайте мікрофончик далі колегам.
А чому спорт важливий для вас?
Зачекайте, будь ласка, якщо можна, да. Представтеся, ваше питання.
Марія Бондар, Новий канал. Я хотіла запитати, чому спорт важливий для вас? От е, в продовження Наталкиного питання, от чому ви вирішили відкривати спортивні клуби?
Угу.
Це зараз дуже важливо і актуально для українців, мабуть. Ви також хочете підтримувати цей тренд спортивний?
Ну, звичайно, я, по-перше, сам спортсмен, я тенісист, голова Федерації тенісу Львівської області. От. По-друге, я сам спостерігаю за останні двадцять років тенденції, наскільки люди хочуть жити здоровим способом життя, от, е- займатися собою. В нашій корпорації є е- також санаторій в Трускавці, Вернигора, в якому ми відкрили реабілітаційний центр, де от зараз проходять реабілітацію багато, е- скажімо, ну, в першу чергу учасники АТО, які травмовані, там, неходячі, і ми їх за свій кошт там лікуємо. Ну, от, і по них, саме по них дуже чітко видно, як люди хочуть і що вони можуть, які перепони, вопреки всьому, робити для того, щоб розвиватися.
А скажіть, будь ласка, попит на спорт от в Київськ-, в Києві, в Львові, він приблизно однаковий? Що от просто це дань моді, чи дійсно от, е, такий попит, що от, е, ви, коли ви будуєте нові об'єкти, то спортивні якісь от там, е, об'єкти дуже важливі в будь-якому регіоні?
Ну, я не знаю, чи це комерційна таємниця Спортлайфу чи ні, але наскільки мені відомо, у Львові є Спортлайф один, який по е, відвідуванню другий в Україні зі всіх спортлайфів.
Угу.
Так що у Львові спорт, він е, ну, актуальний дуже, да, так само, як і в Києві.
Зрозуміло. Не менш популярний, ніж столиці. Дякую вам. Шановні колеги, будь ласка, ще, будь ласка.
Олександр, да, скажіть, будь ласка, ну, чи вважаєте, що зараз компаніям варто витрачатися, ну, в наших умовах, да, на соціальні, на соцвідповідальність? І чи таким чином ви є, проявляєте свою соціальну відповідальність? Яким чином ви проявляєте свою соціальну відповідальність у «Sport Life»?
Эм, я думаю, что на социальную ответственность компаниям стоит тратиться всегда. Вот, э, поскольку деньги непосредственно приходят от населения как источник дохода, соответственно, населению тоже нужно что-то отдать. Вот, мы, в свою очередь, социальную ответственность проявляем в виде э, организации детских соревнований, в виде развития детских э, талантов в спорте, в виде тех же самых реабилитационных центров э, и в виде всевозможных э, заходів, всевозможных мероприятий широкого масштаба, ориентированных на э, слои населения, в том числе и малозащищенные.
Мероприятие.
А в цих проєктах, от що ви зараз будете здійснювати в нових, яка соціальна складова?
Э, э, социальная составляющая в любом случае будет. Вот. К сожалению, не могу конкретно сказать, какая она будет, поскольку до конечной реализации проекта э, остается где-то около года. Вот. Но в любом случае на базе каждого из наших клубов, которые уже построены и запущены, социальная составляющая есть.
Будь ласка, ваше запитання.
Вероніка Ухалкова, П'ятий канал. У мене запитання до Олександра. Скажіть, будь ласка, зараз ви будуєте два нових клуба у Львові. Далі у Львові ви ще плануєте, можливо, нові клуби? І як взагалі плануєте найближчими роками розвиватися у регіонах?
Мы планируем развиваться в регионах, во всех областных центрах, во всех городах от двухсот тысяч населения. Во Львове мы закладываем сейчас строительство двух новых клубов и планируем развитие сети во Львове и в дальнейшем. Это напрямую будет связано с повышением процента населения, активно вовлеченного в спорт. Вот когда перешагнем за пять процентов, будем приближаться к семи, настанет время еще для трех клубов во Львове.
Ну, і колега ще запитала по регіонах, які ще є, бу- есть ли у вас какие-то планы развития еще по регионам?
У нас на сегодняшний день нет клуба в Тернополе, нету клуба в Ивано-Франковске. У нас на весь Харьков только один клуб, и тот еще достраивается. И в целом потенциал роста вот на сегодняшний день, потенциал развития э, порядка двадцати-двадцати пяти клубов есть.
Угу, спасибо, коллеги. Еще, пожалуйста, вопросы? Так.
А, ну, в таком случае, если, если вопросов нет, уважаемые уч- еще
Ой, а давайте я ще уточню. Та я можу без мікрофону. Все-таки от в цих нових проєктах, які ви зараз задіяли, так?
можно микрофончик вас попросить?
А в цих нових проєктах, от, які зараз ви будете разом здійснювати, от якась є соціальна, соціальний такий закладається, для кого будуть ці клуби? Тільки для мешканців цих кварталів новозбудованих? От, чи це будуть, ну, для будь-кого можуть користуватися цими клубами? І чи передбачається там, ну, скажімо, скажімо, для тих же воїнів АТО, от, для реабілітації їхньої, кому потрібно, щоб вони могли користуватись безкоштовно чи на пільгових умовах, якимось дітям, в яких, там, скажімо, батьки не можуть їм забезпечити клубну картку. От передбачається щось таке чи ні? Чи це тільки для мешканців цих кварталів?
Нет, клубы будут рассчитаны не только на жителей кварталов, которые будут построиться, они будут доступны, по сути, всем горожанам города Львова. Социальная ответственность и социальная активность там будет. Она будет ближе к реализации клубов, то есть к открытию, а именно через год. Социальная ответственность будет, я думаю, оглашена точно так же на пресс-конференции. В любом случае скажу, что это будет связано с... В любом случае это будет нечто связанное с детьми, с детьми э, спортивных секций в округе, с детьми из школ в округе и с малозащищенными слоями населения.
А с, э, с ранеными в АТО? Ведь многим из них, у кого, у кого ранення, там, в кого поранення хребта, в кого, ну, там, де, скажімо, людина не стільки може ходити, скільки, а плавати таки може, їй це потрібно. Наскільки буде включений цей сегмент, адже в країні війна, і цих поранених, не секрет, буде не менше надалі.
Я надеюсь, что через год, когда клубы откроются, а то уже не будет, вот, у нас будет мирное небо над головой, вот, но в любом случае э, огласить полный список социальных мероприятий я смогу только через год, ближе к открытию клубов.
Главное, главная социальная активность в том, что пачка сигарет уже сейчас стоит в два раза дороже, чем абонемент на один день в
Дякую.
Да.
Sport Life. Пожалуйста.
Доброго дня, Аліна Зименко, УНІАН. Будь ласка, скажіть, ви кажете, що через рік відкриються клуби. Це означає, що всі чотири клуби, які ви плануєте побудувати разом з Ріелом, відкриються через рік, правильно?
Первый клуб, который будет открыт, это будет клуб «Элизиум» в Киеве на Лукьяновке. Второй, Ростислав меня поправит, если я ошибаюсь, скорее всего, будет Львовский квартал на Татарке.
Так.
Вот. И после этого будут понятны сроки открытия двух клубов в жилых комплексах Америка и Великая Британия.
То вони всі будуть уже через рік, всі чотири? Чи...
Мы очень хотим, чтобы они были через рок, вот, но всегда есть украинские реалии.
У мене ще питаннячко.
Я перепрошую, можна я у колеги, да, бо у нас якось так, да.
У мене запитання до пана Ростислава. Скажіть, будь ласка, які у вас взагалі плани на розвиток вашого бізнесу на цей рік? Тобто, що ще будете будувати, крім спортивних комплексів?
Ну, якщо взяти минулий рік і цей рік, то в минулому році ми здали біля сорока тисяч квадратних метрів житла. В цьому, перш-, в цьому році першого кварталу ми вже здали тридцять тисяч квадратів житла. І до кінця року ще п'ятдесят тисяч здамо. От. Зараз в планах в нас є е, розвивати оцих чотири комплекси, про які я говорив. Це на самому ділі немало, небагато, біля двохсот п'ятдесяти тисяч квадратних метрів е, житла, е, ну, не враховуючи і спорткомплекси, і всі остальні комерційні там е, всякі споруди.
Е, Скажіть, будь ласка, ну, у мене до пана Ростислава запитання, ну це таке вже практичного характеру, скажімо. Е, Чи передбачаються е, автостоянки для тих, хто буде відвідувати ці клуби? Адже автостоянка, можливо, буде в вашому кварталі, але вона розрахована на кількість мешканців, скоріш за все. А чи буде для тих, хто будуть приїжджати машинами? Це раз. Е, Чи забезпечите ви місце для автомобілів? От. І друге, чи передбачається е, якийсь підвоз е, транспортом, ну, скажімо, там від станції метра якоїсь до цього е, комплексу, чи якийсь, чи буде транспорт для того, щоб люди могли е, якось, в кого немає автомобілів, от, чи з якихось причин, значить, не на авто, щоб вони могли не манівцями, якимись пересадками, а напряму діставатися до е, цих комплексів, і е, е, тоді вони можуть стати їх улюбленими.
Один з пунктів технічного завдання «Спортлайфу» перед нами при будівництві цих комплексів є е, вимога до, для забезпечення тран-, ну, паркомісць для транспорту людей, які будуть відвідувати «Спортлайф». От. Тобто в кожному об'єкті є передбачені парковки для відвідувачів, не тих, що живуть в кварталі, а для чужих відвідувачів. Що стосується львівського кварталу в Києві і Елізіума, то вони знаходяться в п'яти хвилинах ходьби від станції метро. Що один, що другий, просто в різні сторони. Тому там, мабуть, що немає необхідності <laughs> забезпечувати якийсь транспорт. П'ять хвилин пішочком можна пройтись.
Дякую.
І перед підписанням, пане Ростиславе, хотіла вас запитати. Скажіть, будь ласка, от за статистикою, якщо в жилому, в жилому комплексі от з'являється е, фітнес-клуб, особливо такий успішний, як «Sport Life», чи збільшується привабливість, привабливість цього будівного об'єкту і от саме тому, можливо, пов'язана якраз наша сьогоднішня прес-конференція?
Звичайно, коли ми стикнулися з великою конкуренцією, що у Львові, що в Києві, от такими от заходами, як спортклуб, школа, різні всякі послуги, повишається якість самої квартири. Відповідно, коли покупець буде вибирати між просто будинком і будинком, в якому є практично все, і, як Олександр сказав, забезпечений стиль життя правильний, то він, звичайно, що вибере квартиру, де йому буде комфортніше і зручніше жити. Воно дійсно і повишає вартість цієї квартири, і впливає на, на якість.
Дуже вам дякую. Шановні, <laughs> та, звичайно, будь ласка, беріть мікрофончик, назвіть себе. Шановні колеги, передайте, будь ласка, мікрофончик.
Ира Кошевая, компания Sport Life. К Ростиславу у меня вопрос. Э, Скажите, пожалуйста, в чем отличие и преимущество именно вашей строительной компании от всех э, других? Их много очень.
То вже буду говорити більше як для клієнтів, тому що да,
Не скромничайте, да, відверто.
навіть на що треба звертати увагу любому покупцю, який хоче купити квартиру. По-перше, компанія повинна відкрито показувати своїх власників, а не ховати власників за назвами там самих кварталів чи комплексів, чи ще щось. Для того, щоб покупець розумів, з ким він має справу. Друге, у нас є велика історія, вже дванадцять років, і ми здали вже дуже багато об'єктів в експлуатацію, враховуючи навіть цю кризу, що була в дві тисячі восьмому році. Третє, ми максимально забезпечуємо гарантію нашим покупцям, що квартира буде добудована, через те, що нашим партнером в всіх проєктах є банк інвестицій і заощаджень. От, у нас є з ним партнерська угода, і вони фактично гарантують добудову цього об'єкта, незалежно, чи буде криза, чи не буде, вони це в будь-якому випадку профінансують. От. Ну і е, всі об'єкти наші ми стараємося будувати в е, такій локації, щоб воно було комфортно для проживання. Е, от. І, ну, в принципі, люди задоволені.
Спасибо.
Так, делаю большую паузу. Уважаемые коллеги, подумайте, хочет ли задать кто-то еще вопрос, потому что у нас сейчас предстоит непосредственно подписание нашего договора, поэтому если вопросов нет, тогда, уважаемые участники, я прошу вас торжественно подписать сейчас соглашение. Пока происходит подписание, еще раз напомню, что сейчас происходит стратегическое подписание стратегического сотрудничества группы компаний, компании Sport Life и строительной компании «Риэл». Цель подписания соглашения – это развитие сети фитнес-клубов Sport Life посредством строительства новых клубов в структуре жилых комплексов компании «Риэл» в Киеве и во Львове. Уважаемый Александр, уважаемый Ростислав, я прошу вас пожать друг другу руки.
Хотите ли вы что-нибудь в завершение сказать? Поздравить, возможно, друг друга с этим и пожелать? Нет, я, нет, я считаю, что на самом деле сегодняшняя пресс-конференция, как минимум, киевляне и львовяне очень выиграли, особенно учитывая социальную активность компании Sport Life и стабильность компании «Риэл».
Ростислав?
Поэтому в таком случае я вас поздравляю от имени всех киевлян и всех львовян с тем, что у нас будут такие замечательные новые комплексы.
Спасибо.
Дякую. Уважаемые коллеги, спасибо вам, уважаемые участники. Уважаемые коллеги, если у вас есть какие-то вопросы вне пресс-конференции, вы можете их задать в нашем зале. Спасибо вам большое, пресс-конференция закончена.